Першими у боротьбу вступають кадети. У них відповідальне завдання – довести, що гідні виступати за збірну області. На шляху намагаються не помічати перешкод, чи то пак візаві.
Все, що запланував, все вдалося. Суперник такий, бо вони дуже сильні. Великих зусиль так не прикладав.
Долю нагород вирішує один день, та борцям до напруженого графіку не звикати.
Ми після сутичок встигаємо відновитися і, і боремося з новими силами. Першу сутичку я програв, бо не виклався до кінця і розслабився. А далі, а чотири виграв, бо був настроєний на перемогу.
Всеукраїнські старти відбудуться в травні у Херсоні. Там спортсмени пробиватимуть собі шлях уже у синьо-жовту збірну. Наставники впевнені, за львів'ян червоніти не доведеться.
У нас, як правило, кадети, вони дуже вдало виступають, дівчата і хлопці на чемпіонатах України. Якщо брати минулорічний чемпіонат України, то з десяти вагових категорій шість було львів'ян, які зайняли перші місця.
Навколо татамі справжній дитячий мурашник. Наймолодші спортовці уже не знають, як згаяти час. Малечі не терпиться перейняти естафету від досвідченіших колег і врешті показати себе.
Ми вже давно хочемо позмагатися. Ми так хочемо виграшу.
Перемоги.
Перемоги. Кубок.
Я ніколи не пропускаю, бо мені то подобається, я чогось навчаюся.
Для багатьох Кубок області – перші серйозні старти, тож переможених тут не буде, адже кожен здобуде досвід. Марічка Думич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.